Так, друзі, є така машина Рено Меган. Вирізка сажового фільтра. Машина вже ніяк не хотіла їхати. Хочу показати, як я вирізаю. Що треба? Треба зняти захист коло мотора. Треба зняти вставку вихлопної. Знімається вона. Тут фланчик, два болта, тут третій і тут з'єднання. Тоді що, відкручую я два кронштейника, відводжу їх в сторону. І буду вам покажу, як вирізати віконечко. Бо на цій машині проблемно його знімати. Дуже багато воно виглядає, але не треба, напевно, цілий підрамник пускати, чи як, ну, не знаю, купа роботи. Дуже багато. Скоріше таке знімав, досить було багато роботи. А так, щоб спростити, будемо вирізали віконечко і вибивали. Так, таке віконечко ми вирізали. Вибили, лишився каталізатор, сажовий фільтр. Вибили сажовий фільтр. Ось такий його виглядає. А там ще лишилося каталізатор. Забивається сажовий фільтр. Він у нього ресурс дуже малий. Тепер то віконечко заваримо, замалюємо і збираємо. Так, віконечко заварив. Не дуже зручно знизу, але набагато ліпше, чим буде знімати. Тепер збираю назад, чіпляю той кусок труби, защиту і механічна робота зроблена. Тепер програмна друга людина робить. Дякую за перегляд, що дивитесь. Кого що цікавить, пишіть.